Подвійний напад на Арсенія Яценюка в Харкові. Опозиціонери вже за неписаною сучасною традицією цього міста облили зеленкою. Невідомо вихлюпнув на народного депутата медичний розчин, коли той виходив з лікарні Укрзалізниці. Там Яценюк разом з Олександром Турчиновим мали чотиригодинну зустріч з ув'язненою Юлією Тимошенко. Зеленка потрапила на обличчя і одяг Яценюка, Турчинова не зачепило. Людина, яка жбурнула флакон з антисептиком, втекла. А вже за кілька хвилин пана Яценюка облили зеленкою вдруге. За воротами лікарні він спілкувався з прихильниками екс-прем'єра, аж раптом інше невідоме розпилив у нього зелений розчин з пульверізатора і втік, перемахнувши через високий паркан лікарні. Згодом одного з нападників затримала міліція. Ну а Яценюк замість розповідати журналістам про результати перемов з Тимошенко поїхав митися.
Тому у нас все порядок. Тому я дам прес-конференцію у місті Києві, трошки помиюся і обов'язково дам.